Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами мандрує просторами інтернету, знаходить різні цікаві задачі, розв'язує їх разом зі мною у рубриці «Авторські розв'язування неавторських задач». Ви кажете, щось у вас багато геометрії, хочемо алгебру. Ну, от, за вашим замовленням сьогодні буде алгебра. Е, і ця алгебра, ну, я дав назву ролику, я розв'яжу швидко і стандартно. Це дійсно досить стандартне рівняння. І я пропоную його натиснути паузу і спробувати розв'язати, тому що автор розв'язував тут чотирнадцять хвилин, автор ролику. Він розв'язував алгебраїчно правильно, я потім покажу, спробую, але дуже-дуже швидко, чотирнадцять хвилин, там більше чотирнадцять. Тому натисніть, будь ласка, паузу. Я думаю, що ті учні, які добре вчилися в математичних класах або продовжують вчитися, розв'яжуть це дійсно швидко і стандартно. Я сподіваюся, у вас вийшло. Я хочу такий слайдик показати. Це ось, ось як розв'язував автор ролику. Алгебраїчно правильно, але дуже швидко, дуже довго, а ми розв'яжемо швидше. В моєму першому математичному десятому класі, в якому я викладав, це було дуже давно, я показував учням, що рівняння виду х плюс а в степені два ен плюс х плюс b в степені два ен дорівнює m і х плюс а в степені два ен мінус один мінус х плюс b в степені два ен мінус один дорівнює m, де n натуральне число більше або дорівнює двох, воно розв'язується абсолютно стандартно шляхом заміни y дорівнює x плюс а плюс b, що ділиться на два, я це називав серединна підстановка. Тобто ми вибираємо в якості доданка до х а плюс b, що ділиться на два. Тобто, це, якщо а і b координати відрізка, то це координати кінців відрізка, то це координата середини. Я маю на увазі е, точки, задані на е, числовій прямій, на координатній прямій. І подальшою заміною y квадрат дорівнює z. Тобто це абсолютно стандартне рівняння було для того мого математичного класу, в якому я викладав. Тому вони б сказали, знаєте що, ну ваше рівняння може і хороше, і цікаве, і корисне, але воно ж абсолютно стандартне. Y дорівнює, тут у нас фактично х плюс нуль у четвертому степені. Давайте ми введемо х плюс нуль плюс корінь із двох на два, тобто y дорівнює х плюс корінь із двох на два. І все те, що ви написали, і все те, що ви нам показували, воно зараз все, якщо ми правильно все зробимо, зведеться до біквадратного рівняння.
І правильно б вони розв'язували. Але з коренем з двох на два мені, по-перше, не дуже хочеться працювати, почнемо з цього. А друге, я все-таки хочу сказати наступне. От мені байдуже, що тут написано? Корінь з двох, або там корінь кубічний, там, не знаю, з дев'яти, або логарифм двох натуральний, або там, ну я не знаю, там, синус п'яти радіан. Я покажу загальний метод, який, я сподіваюся, вам сподобається, і за рахунок цього загального методу, шановні мої колеги-вчителі, зможуть таких рівнянь, скажімо так, наскладати дуже багато. Я введу штучний параметр. Я позначу корінь із двох два а. Саме два а, а не а, щоб було зручніше. Я отримаю ось таке рівняння і скажу, що я не буду нічого нового вам пропонувати. Я вам запропоную серединну підстановку. Безумовно, y дорівнює x плюс нуль плюс два а, що ділиться на два, тобто y дорівнює x плюс а. І звідси ми отримаємо x для наших майбутніх обчислень, це y мінус а. Ну, це другий спосіб, значить, я почав з цього, і я, скажімо так, дуже швидко на цьому етапі отримаю y мінус а в четвертому плюс y плюс а в четвертому дорівнює шістдесят вісім. І тоді розкривається ідея, коли ми з вами зараз розкриємо четверті степеня, ви побачите, що деякі доданки взаємознищуються. Як я буду з четвертими степенями працювати? Перше, ті учні, які не знають, можуть натиснути паузу і в інтернеті погуглити такі два поняття, як трикутник Паскаля і біном Ньютона. Ті учні, хто знають, подивляться, як я це зроблю, я думаю, можливо, самі зробили. А деякі учні можуть четвертий степінь розкрити як квадрат квадрата. Просто потім буде квадрат, на другій дії буде квадрат вираза, що містить три доданки. Отже, трикутник Паскаля. Ми пишемо поряд дві одиниці, тут одиниця посередині їх сума, тут одиниця, тут сума, тут одиниця. І це буде розклад, це буде коефіцієнт розкладу виразу, давайте я червоним, а плюс b в четвертому, це один а в четвертому плюс чотири а в четвертому b плюс шість а квадрат b квадрат плюс чотири а б в третьому плюс один, плюс b в четвертому.
А якщо в нас тут мінус, то мінуси у нас будуть тут і тут. Отже, трикутник Паскаля і біном Ньютона нам дозволяє четверті степені розкладати. Давайте ми це прямо поступимо для нашого виразу. Ну, перший написаний мінус y в четвертому, мінус чотири y в третьому а, плюс шість y квадрат а квадрат, мінус чотири y в третьому, плюс а в четвертому, плюс. Це я розкрив, давайте так, це я розкрив оці блакитні дужки. Ось блакитне. Потім я буду розкривати зелені дужки і буду писати під низом, щоб ви побачили, як чудово все в нас спроститься. Додати все буде так само, тільки ті, ті доданки, які були з мінусами, стали з плюсами, дорівнює шістдесят вісім. Дещо взаємознищиться, залишиться два ігрек в четвертому плюс дванадцять ігрек квадрат а квадрат плюс два а в четвертому дорівнює шістдесят вісім, ділимо на два і виходимо на те, що я вам і обіцяв, на біквадратне рівняння. І ми отримаємо вільний коефіцієнт, а в четвертому мінус тридцять чотири. Отже, в цей момент наступає та друга фаза, про яку я вів мову. Це заміна y квадрат дорівнює z. Ну, чому заміна? Тому що рівняння біквадратне, що, як його розв'язувати? Ну, я не буду z, не люблю я z <laughs> вже давно. Y квадрат дорівнює t, де t більше або дорівнює нуля. В принципі, я можу в цей момент повернутися, пригадати, що в мене а це корінь із двох на два, підставити. Вже в цей момент можу. А можу ще продовжити розв'язування у загальному вигляді. Давайте я це зроблю. Дискримінант шість а квадрат в квадраті мінус чотири, а в четвертому мінус тридцять чотири. Ми напишемо чотири за дужками, вісім а в четвертому плюс тридцять чотири. Ви бачите, що для будь-якого а цей дискримінант є величиною додатньою. Значить, а, я ж для t не написав рівняння. Ну, я думаю, біквадратне, ну, думаю, кожен розв'яже учень, просто тут з параметром. Отже, t один, два це мінус шість а квадрат плюс або мінус корінь чотири два на оцей корінь, ну, там теж можна буде витягнути. Ні, не можна буде. Ну, ну і не треба. Значить, буде мінус три а квадрат плюс або мінус ось такий корінь. А ми ж з вами пам'ятаємо, що t більше нуля, тому t це вісім а в четвертому плюс тридцять чотири Мінус три а квадрат. Шановні вчителі, я довів до того місця, коли ми з вами у загальному вигляді отримали те. А ви, шановні колеги, які, яке А захочете, таке і зробите. І так, на такого плану зможете скласти велику кількість рівнянь. А ми все-таки маємо це рівняння чудове і корисне закінчувати. Ми з вами маємо пригадати, що А – це корінь із двох на два. Ми маємо, я навіть, ну от я хочу окремо написати, я не буду дорівнює продовжити, мені так цей вираз в рамочці <laughs> дуже подобається. вісім корінь із двох на два в квадраті плюс тридцять чотири мінус три корінь із двох на два в квадраті. І коли ми обчислимо, це буде дев'ять других. Прийшов час повертатися. Y квадрат це t, значить y квадрат це дев'ять других, тому y один, два це плюс або мінус три, що ділиться на корінь із двох. Ну або плюс або мінус три корінь із двох на два. Нам залишився останній крок. Останній крок, ось моя ця рамочка. Х це y мінус а, тому рухаємося на фініш. Х перше це y три коріння з двох на два мінус а, мінус коріння з двох на два, це два коріння з двох на два, це коріння з двох. Це коріння з двох. І нарешті х два це мінус. Мінус коріння з двох на два, це мінус чотири коріння з двох на два, це мінус два коріння з двох. Я намагався показати універсальний спосіб, шановні колеги, і намагався зробити так, щоб ви по цьому зразку е, змогли скласти подібні рівняння. Ви можете сказати, ну так у вас теж майже чотирнадцять хвилин, я не знаю, який в мене таймінг, скільки там вийшло. Звичайно, але я показав дуже багато того, що нам дозволить на основі такого рівняння складати інше рівняння. Це по-перше. Я вам запропонував оцей загальний спосіб, він війшов в одну з моїх книжок, може навіть не в одну, не пам'ятаю, бо книжок багато, я не все вже пам'ятаю. В одну я точно війшов, тому що я скопіював. Тому я вам пропоную на основі оцього теж складати відповідні рівняння, ну, для математичних класів зокрема. Ось така була сьогоднішня зустріч. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив, і до нових зустрічей.